Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри, дорогі мені рідні золочів'яни і весь люд Божий. Напевне, що одним із світлих, прекрасних свят є свято Пасхи, Воскресіння Христового. Воскресіння день просвітімся, люди, прекрасними словами про просвітлення, радість Христового Воскресіння. Дасть можливість кожному з нас відчути і пережити радість родинного тепла, відчути і пережити радість того, що ми живемо в незалежній державі Україна. Незважаючи на важкий, можливо, навіть такий насищений час різними подіями, почасто і не дуже радісними, але дає можливість розуміння, що Христос помер і воскрес задля нашого спасіння. Хтось сьогодні захищає нашу українську державу, а це наші рідні, близькі, які ціною свого життя дають нам мир і спокій. За все в житті, напевне, потрібно платити. Почасто кров'ю, почасто своїм життям. Тому ми переживаємо цей час нашого людського спасіння, не окремо особи, але цілого людства. Зокрема, ми сьогодні згадуємо про Пасху. Пасху як радість, Пасху як Воскресіння, Пасха – час нашого життя із Богом. Сьогодні складаю свої найщиріші побажання радості, благополуччя, миру, спокою, родинного тепла всім тим, які разом із дзвонами прийдуть до храму Господнього, щоби привітати один одного, подякувати Богові за дар життя, за дар спасіння. Нехай ця Пасха, яка є переходом чи переходом від смерті до життя, всім нам ще раз показує про цю велику місію спасіння Господа Бога, який нам засвідчив свою велику любов через свого Сина і дає нам можливості на життя вічне. В особливий спосіб хотів би привітати всіх тих, які знаходяться сьогодні не в своїх домівках, навіть не в своїй державі. Знаходяться тих, які перебувають за кордоном, працюють, заробляють для утримання своєї родини. По цілому світі наша громада розкидана, наші і золочів'яни, і весь український люд. Напевне, в особливий спосіб також і вітаємо наших військовослужбовців, які знаходяться тепер на передовій і захищають мир і спокій нашої української держави. Як військовий капелан також зичу всім миру, гаразду, злагоди і любові, повернення живими, здоровими до своїх родин, щоби разом із ними ви, якщо не цього року, то наступному році могли гарно, прекрасно у своїх храмах, своїй а, церкві співати ці пісні Христового Воскресіння. Вітаємо всіх, поздоровляємо, гараздів, миру, щоб ви відвідали, не погордили свою родину, щоб ви знайшли спосіб примирення своїми рідними і близькими. І хай це свято, свято, яке пригадує нам, що воно є найбільше, найрадісніше, свято, яке підняло нас з коліна на ноги, свято, яке дає нам надію на життя вічне. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес!